Пам'ятка для вас, батьки, щодо правил дорожнього руху. Звичайно, заглиблюватися в правила першочерговості проїзду перехресть батькам не треба, принаймні поки дитина мала. А от пояснити малюкові ази безпеки на дорозі батьки просто зобов'язані. Головний принцип – роби як я. Щоб дитина не порушувала правила дорожнього руху, у неї має сформуватися навички безпечної поведінки на дорозі. Навіть якщо ви спізнюєтеся, все ж переходьте дорогу там, де це дозволено правилами. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Переконайтеся, що немає транспорту. Подивіться ліворуч і праворуч. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожніми знаками: пішохідний перехід, підземний перехід, надземний перехід. З автобуса, тролейбуса, таксі виходьте першими і тільки після повної їх зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті автівки, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю тощо. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах дорогами дозволяється особам з чотирнадцяти років. Діти до чотирнадцяти років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитися спокійно, розмовляти тихо, триматися за руку дорослого чи поручні, щоби не впасти. Не дозволяйте дитині виглядати з вікна у транспорті. Бережіть своїх дітей. Дякую за увагу!